Друзі, привіт! Рада вас вітати і вирішила для вас записувати такі невеличкі, коротенькі уроки, по яким ми будемо також рухатись. І я буду вам інформацію давати ту, що пройшла сама, те, що знаю, і те, що провірила сама собі на практиці, те, що провірила на своєму досвіді, на своїй практиці. Перш ніж почати розвивати сторінку в Інстаграмі, розвивати свій блог, потрібно зрозуміти, навіщо це вам, і чи ви готові бороти якісь свої страхи, чи ви готові проявлятися, чи ви готові показувати себе людям. Але для цього я в попередній, попередньому такому завданні я багатьом писала, що починайте просто записувати себе на камеру, якщо ви не можете звикнути до себе, до своєї зовнішності, до свого голосу. Починайте просто себе записувати і відслідковувати свої відчуття, щоб кожен раз, коли ви це робите, ви самі до себе звикали ось так на камеру і могли вільно виражати свої думки. Але це все приходить з досвідом. Якщо ви собі не подобаєтесь, запишіть не один раз, перезапишіть. Але як досвід показує, те, що ви перший раз записали, воно як най, найкраще заходить і вам, і вашій аудиторії, для кого ви це будете все розповідати, транслювати. Самий важливий такий момент, ми поговоримо сьогодні в цьому уроці, це упаковка шапки профілю. Упаковка шапки профілю в Інстаграмі. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, що коли людина, наприклад, з вами знайомиться, навіть це буде у вас, коли ви знайомитесь офлайн, всі обов'язково при першому знайомстві заходять до вас на сторінку, заходять на ваш профіль, і якщо у вас там шапка профіля не оформлена, у вас немає вітрини, у вас нема ваших фото, у вас обрізані, там обрізана голова, цвіточки, собачка, котик, то людина не розуміє, хто ви і про що, і чим ви можете конкретно бути цікаві їй. Коли людина також в соцмережах, десь ви там пролайкали якісь фотографії, залишили коментар або щось комусь пишете, людина також пальчиком тикає на вашу сторіночку, і коли у вас не запол... не заповнена оця шапка профіля, і людина не, не розуміє, чим ви можете бути корисним, вона перелистує вашу сторінку і йде далі, і шукає тих людей, хто буде цікавіший. Люди йдуть на людей в нашому бізнесі, і люди купують у людей. Люди купують спочатку не продукт, не його склад, не його корисні речовини, а люди купують у людей, люди купують вас, і люди розуміють, що з вами може бути результат, чи по продукту, чи по здоров'ю, чи в бізнесі.
І сьогодні ми поговоримо з вами про упаковку шапки профілю і про позиціон... про позиціонування, з чого саме почати вести сторінку. Тому що е, шапка профіля формується на основі того, е, що ви для себе наперед проплануєте і що ви хочете показувати в інстаграмі на своїй сторінці. Е, Перше, про що я вам хочу проговорити, це ваше позиціонування. Що таке позиціонування? Позиціонування – це ви для себе вибираєте, коли ви оформили вже сторінку, коли у вас є аккаунт, який ви там розвивали чи не розвивали, чи він у вас просто є зареєстрований, і ви хочете просувати бізнес, бізнес корпорації Рена Рош, або ви хочете заходити через продукт в корпорацію Рена Рош, ви хочете людей знайомити з продуктом, з його якістю, з результатами, розповідати ще щось своє, то позиціонування в нас у мережевих підприємців, у людей, які розвивають свій блог, це про що? От дивіться, у нас є два, дві, дві таких Два вікна, через яких люди приходять в нашу корпорацію, чи то офлайн, чи то онлайн. Перше, або люди приходять, заходять до нас і приєднуються на продукт, тому що вони побачили на вашій сторінці, що тут, наприклад, якісний продукт, побачили відгуки, побачили результати, побачили, коли ви транслюєте інших людей, як відзиваються від нього, або про нього, про цей продукт, або люди заходять на партнерство, на бізнес, коли ви показуєте там гроші, чеки, доходи, поїздки, мандрівки, цінність, транслюєте якісь цінності, сімейні цінності, відносини. Потім ви показуєте все, що для вас, от як ви людина, все, що для вас важливо, і е, що може зацепити таку ж людину, яка буде за вами слідкувати, тому що ми всі живі люди, і у кожного з нас є свої цінності. Що ми робимо в корпорації Рена Рош і саме в цьому бізнесі? Ми знаходимо людей по цінностям, але ми е, спочатку повинні оприділитися, визначитися, з чого ми будемо починати, що транслювати. Або ми будемо починати приєднувати людей через продукт і транслювати постійно, що ви, продукт, результат, опис цього продукту. Тобто ви будете вести вашу сторінку, особисту сторінку, і ви будете розповідати про продукт, про результати через призму себе, через призму своїх історій, через призму якихось результатів, чи там десь щось ви почули, якусь історію.
От, це дуже важливий момент. Через що, про що ви будете говорити в своєму блозі? Це називається позиціонування. Чи ви будете говорити про продукт, результати, чому важливо доглядати за здоров'ям, чому важливо пити БАДи, чому важливо там користуватися якісними кремами, слідкувати за своїм станом. Чи ви будете позиціонування, ви виберете, що ви будете розповідати також про бізнес, але десь частично, звісно, воно в нас переплітається і продукт, і ми відгуки показуємо, і результати, без цього ніяк. Але ізначально вам потрібно вибрати три-п'ять направлень, три-п'ять моментів, що ви будете про що говорити в блозі. От, наприклад, якщо я позиціоную в блозі, що там я е, будую бізнес з компанії Rena Roche, то я ізначально свою сторінку робила під бізнес. Я показувала людей, кейси, результати, почала показувати гроші, чеки. Ну, звісно, це в мене вже напрацьовано. Я показую стиль наш життя, я показую наші навчання, я показую, що ми як з командою проводимо час, які люди в мене в команді, що люди різного віку, неважливо, який вік. Я показую своїх наставників, я показую також, як я користуюся цим продуктом. Але в мене основна ціль через блог, я транслюю бізнес-можливості, що, що може змінитися у людини, якщо вона почне зі мною співпрацювати, навчатись цьому. Я оце транслюю. Я транслюю також свої цінності, що для мене важливий розвиток, що я постійно навчаюся, що для мене важливо, щоб людина була цілеспрямована, щоб для мене важливо навчити людину ставити цілі. Я також транслюю якісь теми, які зв'язані там з мисленням. Це те, про що я люблю говорити. Вам таке от невеличке завдання вибрати для себе, описати свої теми, от про що вам приємно говорити, про що б ви хотіли розповідати в своєму блозі, про що вам самим подобається, що б ви робили день би і ніч, про що ви говорили, от те, що саме лягає для вас, це будуть теми у вашому блозі. Вони можуть бути у вас різні, вони можуть бути переплітатися, але самі такі направлення, три-п'ять тем ви повинні вибрати для себе. І ви потім будете вже розуміти, що робити, що публікувати, який контент робити, про що розповідати людям. І ви будете розуміти, хто ви і про що ви. Оце саме важливе – оприділитися зі своїм позиціонуванням. Другий момент, коли ви вибрали, ви оприділилися зі своїм позиціонуванням, через що ви будете заходити в блозі. Всім людям, які Тільки починають вести інстаграм-сторінку, і в них ще нема таких результатів там в бізнесі, їм важко говорити про бізнес, у них це ще не відшліфовано, то я вам рекомендую починати з того, що ви робите сторінку свою і ви заходите через продукт. Тобто ви на цій сторінці будете розповідати про продукт, відгуки, результати, показувати його цінність, вартість показувати, показувати, як ви користуєтесь ним, чому ви це вибрали, просвіщати оці всі теми, відповідати на заперечення, розкладати, що це недорого, чому це недорого, розкладати, а чому це вигідно користуватися, наприклад, одним якісним кремом, що ви пропонуєте, що ви рекомендуєте, що ви самі спробували. Оце все описувати в своєму блозі. І коли ви почнете це робити, ви почнете це робити через призму себе, через свої історії, результати, відгуки, через свої такі от уже особисті спостереження. Ваша сторінка, ваш блог – це як ваш такий, ваші спостереження. Ви транслюєте цінності, життя, ваші спостереження, ваші якісь висновки. Ви транслюєте свої поїздки, де ви сходили, де що ви зробили. Ви можете це все описувати. І, звісно, коли ми будемо вже з вами наповнювати сторінку контентом, писати там пости, записувати якісь відео, там, можливо, монтувати рілси, то звісно, що не в кожному пості і не в кожній вашій фотографії ви будете показувати, що ось продукт, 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 продукт. Ви будете розбавляти це з, зі своїм життям, з контентом таким лайфстайл, тому що у вас, кроме продукта, кроме бізнесу Arena Roche, є ще якесь своє життя, є ваші якісь інтереси, є також ваші якісь цінності, і ви це все будете отак міксувати, і тоді людям буде цікаво за вами спостерігати, що не тільки от одне, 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 продукт, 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 або бізнес, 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 бізнес. Це все ви заходите і робите через призму себе. І з чого починаємо ми оформлювати свою сторінку в шапці профілю в Інстаграмі? Саме перше, от ви заходите на свою сторінку, на свій профіль. Дуже важливо перевести свій профіль на бізнес-аккаунт, там, де ви зможете відслідковувати свою статистику, ви будете дивитися, яка у вас аудиторія, чи чоловіки, чи жінки більше вас дивляться. І ви зможете це все відслідковувати, коли ваш профіль буде переведений на бізнес-аккаунт. Я запишу відеоінструкції і допоможу вам, як ви самі можете це зробити. Це все дуже легко. Сьогодні немає ніяких питань. Не вмієте викласти пост, забили в Ютубі, не можу там зробити, як зробити те, вам відповідь відразу ж відео з відеоінструкціями.
Не знаю, як записати Reels, не знаю, як там виставити. Також в Ютубі в поисковик набрали, вам виходять відео, де є всі відеоінструкції. Сьогодні на любе питання, те, що ви не можете робити, є відповідь в Гуглі або в інтернеті, на Ютубі, любий ролик, любе відео під те, що ви не вмієте. От так само, як ви шукаєте рецепт якогось торта або е, якогось блюда, те саме е, ви знаходите відповідь на любе своє питання, що ви не вмієте. Все це вирішується, коли у вас є бажання це дізнатися і це навчитись. І так, з чого ми починаємо оформлювати нашу шапку профілю в Інстаграмі? Саме перше, ми починаємо оформлювати по таким пунктикам. Перше, хто, е, хто я? От для себе, хто я? От для себе ви оприділили свою точку А, ту, наприклад, в якій ви знаходились і де ви зараз, або де ви зараз знаходитеся і куди ви йдете. Наприклад, от хто я? От я людина, наприклад, там я, раніше в мене було в шапці про хто я, або сама сильна моя таке досягнення в житті, або сама сильна моя сторона. Раніше я писала, от в мене була шапка профіля в Інстаграмі, і я її заповнила по такому шаблону. Я писала, хто я, я писала, що я із найма там в предпринимателі, ушла із найма в предпринимателі. Тобто у мене була точка А, я ушла з місця найомного працівника, і я пішла в мережевий бізнес, і я вже стала осознанно як підприємець. От в мене була така перша моя, е, якщо я орієнтувалася на бізнес, у мене була перша така от е, шаблон такий, хто я, я писала із найма там в підприємці мережевого бізнесу, або там із мами в декреті в мережевий, або, наприклад, там, е, там вчитель, або вчитель і паралельно будую бізнес в мережевому, можна отак написати. Тобто, саме перший цей пункт, щоб людина розуміла, хто ви, або яка ваше саме сильне досягнення. Зараз у мене в шапці профіля в Інстаграмі стоїть, що там моє саме сильне, таке сильне досягнення в мережевому, що в двадцять п'ять там заробила на квартиру в мережі. Тут зразу людині зрозуміло, що я людина, яка вже має якісь досягнення і має якісь результати, тобто чогось я досягла. Якщо у вас таких немає результатів, якщо ви тільки новачок, ви починаєте, або якщо ви людина, яка ще прийшла, працює, немає таких прям от вау результатів, але я впевнена, що у кожного із вас є якісь сильні сторони в житті, є якісь результати, яких ви досягли, і вам, ну, є що показати людям. Якщо ви в цьому бізнесі заробили тисячу гривень, п'ять тисяч гривень, десять тисяч гривень, навіть п'ятсот гривень, це вже ваш великий результат, особистий результат, на який ви можете знайти своїх людей.
Наприклад, іще як ви можете написати першу цю свою таку перший пунктик, хто я. Це буде перша строчка у вашій шапці профіля. Вона повинна складатися з трьох-чотирьох пунктів. Перше, хто я, потім ви робите таке, другий пункт, ви орієнтуєтеся, що, чим ви корисні для інших людей, яке рішення людина може отримати у вашому блозі, на вашій сторінці. І третій пункт – це такий призив, призов до дії, там, чи консультація в Директ, чи переходь, там, переходь у мій магазин, наприклад, ви можете ссылку залити туди зі свого особистого кабінету, з сайту Rena Roche, або при реєстрації вам знижка чи дисконт на продукт. Тобто тут уже треба включити таку свою логіку мислення, прослідкувати за іншими аккаунтами. Приклади я вам скину під цим відео, і ви для себе створите свою шапку профіля, яка під вас підходить, те, що от на даний момент у вас. То перше, хто я, ви зрозуміли, як ми його робимо. Друге, це те, що людина може отримати у вашому блогі, чим ви можете для неї бути корисною, або що вона може отримати, коли вона підпишеться на вас. От, наприклад, хто я там із найма в підприємці, там, або із найма в мережевий бізнес, або там прийшла із мами в декреті там, в мережевий. Тобто тут уже ви можете поігратися. Або там мама в декреті, яка будує бізнес в мережевому. Оце про вас, оце одна така, наприклад, строчка, хто ви. Потім, друге, що людина може отримати? Ви можете описати це або однією строчкою, або двома, тому що в шапці профіля вам не дозволяється там багато залити символів. Тобто ви повинні для себе накидати такий шаблончик із трьох-чотирьох речень, які повністю характеризують вас по цим усім параметрам. Хто я, чим ви можете бути корисні людині і призов до дії. От, наприклад, хто я, ми вже проговорили. Друге, чим ви можете бути корисні. Наприклад, ви можете написати, що е, будую бізнес там в компанії Rena Roche, е, допомагаю людям вийти там на такий дохід. Це, наприклад, у мене написано, тому що я відчуваю собі е, сили, що я це можу робити, я можу це показувати людям. Ви можете, якщо це у вас буде продуктова сторінка, ви можете її зробити там Е, під стиль такий з продуктом пов'язаний, з рішенням проблем по здоров'ю. Наприклад, ви можете написати, хто я там, консультант, консультант в сфері здоров'я краси, б'юті-експерт в сфері здоров'я краси, или там експерт по догляду за лицем, за шкірою. Ну, тобто те, що вам от ближче, яка ваша тема, яка ваша тематика. Е, наприклад, якщо ви пишете, що я там консультант в сфері здоров'я краси, е, ви потім другий такий пунктик, е, що людина може отримати. Вона розуміє, що ви людина, яка там розбирається щось в сфері здоров'я краси, щось транслює. Е, потім другий пунктик ви можете написати, що е, ви Е, Зі мною, там, наприклад, зі мною ти отримаєш сто відсотків результат, зміниш себе, там, своє тіло, свою фігуру чи свою зовнішність, там, вирішення питань, зі мною ти там сто відсотків вирішиш такі-то питання. Ну, тобто це вже під вас. Я вам поскидую такі приклади, що ви можете, як ви можете заповнити цю шапку профіля. Я вам поскидую приклади інших мережевиків, інших людей, які це вже давно зробили. І ви просто собі берете блокнот, ручку і починаєте просто накидувати собі те, що вам приходить на розум по цим шаблонам. Питання, на які вам потрібно відповісти, перш ніж залити це в вашу шапку профіля. Ваша шапка профіля, вона буде змінюватися по мірі вашого якогось росту, розвитку, якихось досягнень. Якщо ви людина, яка працює в наймі, але ви також це совміщаєте і хочете совміщати з тим, що ви хочете продвигати свій онлайн-магазин, свою сторінку, ви також це можете обіграти і ви також це все можете скомпонувати в своїй шапці профіля, щоб людина, яка зайшла до вас на вашу сторінку, вона відразу зрозуміла, хто ви, чим ви можете бути корисні, яке питання, що у вас є такого корисного, полезного, що чоловік должен зайти, підписатися на вас і слідкувати за нами, і знаходити у вашому блозі, на вашій сторінці рішення своїх питань. Тому що люди купують, коли вони бачать, що вони можуть вирішити через вас, через людину, яка це транслює, якесь своє питання. Чи то в плані здоров'я, чи то в плані покращення зовнішнього вигляду, чи в плані фінансових якихось можливостей. Людина це все бачить через призму того, що ви транслюєте у вашому блозі. І коли ви заповните оцю шапку профіля, у вас вже вирисується оця картинка, що вам далі починати робити в блозі. Але перше, саме головне правило, саме таке дуже важливе і саме таке кропітка робота – це накидати і заповнити оцю шапку профіля. Це робота не одного дня, але ви от те, що вам приходить на ум, як ви починаєте відповідати на ці питання, ви собі ручка, блокнотик зафіксували, накидали різні варіанти, те, що вам подобається, вибрали для себе такі фрази, шаблони, те, що вам підходить під вас і характеризує вас, і просто накидали собі і можете скидувати в цей чат скидувати те, як ви хочете заповнити цю шапку профіля. І я вже буду під вас давати вам обратний зв'язок і коригувати вашу шапку профіля, так як, на мій погляд, те, що підходило під вас. Того що я більшість із вас знаю кожного з вас, але я не зроблю це за вас краще, ніж зробите це ви, тому що ви себе знаєте, ви знаєте свої сильні сторони, ви знаєте свої е, слабі сторони, і тому це на вас ваша така робота. Для чого це робиться? Е, в Інстаграмі є мільйони акаунтів, а мільйони сторінок, і якщо ваша сторінка не заповнена, і якщо ваша сторінка лиса, то люди на вас не підписуються, люди йдуть за цікавими сьогодні людьми. І наша задача навчитися робити вашу сторінку цікавою. Ви будете рости е, і розвиватись як особистість, ви будете розвиватися як така особистість, яка кожен раз розвивається, чомусь навчається, щось нове експериментує. Головне, не бійтеся експериментувати і не бійтеся, що про вас подумають інші, ваші рідні, близькі чи інші люди. Відкиньте це взагалі з голови і просто забудьте про це. Робіть те, що вам подобається, те, що відчуває ваша душа і що вам от хочеться. Якщо ви хочете розвивати свою сторінку, просто починайте це робити. Маленькими щоденними діями, щоденними шажками ви наб'єте свій досвід, ви наб'єте свою руку, ви наб'єте насмотреність, ви наб'єте практику. Коли ви будете спостерігати за такими ж акаунтами, за такими ж людьми, за конкурентами, що інші роблять, і у вас буде народжуватися щось своє. Головне, не бояться. Бажаю всім починати заповнювати свою сторінку. Шаблони вам скину, приклади інших акаунтів також я вам скину. І оцю шапку ви обов'язково не відразу спішіть її самим заповнити, а відразу скидуйте в цей чат і просіть зворотній зв'язок у нас, що, наприклад, якщо я до вас би зайшла, чи я зрозуміла, хто ви і що ви за людина. Тому не бійтеся, просіть зворотній зв'язок, комуніцируйте, просіть допомоги, якщо вам потрібна моя допомога. Не бійтеся звертатися, я завжди рада вам допомогти і я з вами завжди на зв'язку. Тому любі питання, які у вас з'являються, не бійтесь, не бійтесь питати і головне, не бійтеся робити. Це саме найголовніше. Бажаю всім вам успіху починати заповнювати свої сторінки.
Тому що це дуже важливий крок. Нам потрібно всім з вами заповнити ці акаунти, ці сторінки, щоб люди бачили, що ми не просто пустишка, а ми щось із себе представляємо і що з нами може бути їм корисно, і вони можуть вирішити саме з вами своє якесь питання, тому що ціль у всіх нас одна: розвиток, заробляти гроші, мати можливість купувати продукт на зароблені гроші в проєкті Рена Рош і будувати своє майбутнє, свій бізнес, свою мережу онлайн-магазинів, яка з часом буде працювати в багатьох країнах світу, і ви будете заробляти гроші навіть тоді, коли ви спите. І це дуже класна ідея нашого бізнесу. А можливості інтернету, вони многогранні, тому що людей в інтернеті сьогодні просто мільйони, які шукають, які шукають вас. А якщо ви не показуєте себе, вас не заповнила сторінка і шапка профіля, люди не знають, хто ви і чим ви можете бути корисні. Тому приступайте до дій, заповнюйте свої сторінки і буду чекати від вас ваших накиданих планів, ваших чорновичків з тим, як ви хочете заповнити свою сторінку. І я відразу відреагую і дам вам зворотній зв'язок. До успіх, успіхів вам і обов'язково виконуйте це завдання.